Я король Лев, люблю правду і справедливість. Сьогодні я познайомлю вас із правами дитини. Герої казок потребують моєї допомоги. Час до них вже вирушати і про права їм розказати. Поспішаю у казку троє поросят.
Вовк зруйнував будинки моїх братів, і вони залишились без житла. Ще й з'їсти нас хотів.
Порушено право на житло і право на життя. Далі рушаю. Бачу, зайчик сидить під липкою і плаче. Чому ти, зайчику, плачеш?
Вигнала мене коза дереза з будиночку і не пускає в оселю. Ось і плачу.
Несправедливо. Порушено право на житло. Колобок потребує моєї підтримки.
Звірі в лісі хотіли мене з'їсти.
Поясню тобі права, щоб не трапилась більше з тобою біда. Порушено право на життя. Тому більше не тікай, незнайомцям не довіряй. Далі побіжу, Попелюшці допоможу.
Мачуха та її доньки примушують мене тяжко працювати. Ох, ніколи відпочити.
Порушено право на відпочинок та дозвілля. Далі рушаю. Потрапив я в казку «Гидке каченя».
Мешканці пташиного двору не люблять мене, ображають, насміхаються, гидким називають.
Порушено право на ім'я. Порушено право на любов та піклування. Кожна дитина має право на життя, право на сім'ю, право на ім'я, право на дружбу та товаришування, право на відпочинок і дозвілля, право на освіту. Кожна дитина має право на медичну допомогу, на повноцінне харчування, право на житло. Право – це те, що вам повинні забезпечити дорослі, а ви цим користуватися. Права свої треба знати в наші дні, щоб зрозуміти, порушують їх чи ні.